Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про генетичні зв'язки між основними класами неорганічних сполук. Згадаємо, які є класи неорганічних сполук. Неорганічні сполуки або речовини поділяються на прості і складні. Прості поділяються на метали і неметали. Складні на оксиди, основи, кислоти і солі. Генетичний зв'язок – це зв'язок між речовинами різних класів, заснований на їх взаємоперетвореннях і відображає єдність їх походження. Існують генетичні ряди неметалів та генетичні ряди металів. Генетичний ряд неметалів, в основі якого розчинна кислота. Неметал, потім він перетворюється на кислотний оксид, потім на кислоту і зрештою на сіль. Наприклад, сульфур на СО2, СО2 на сульфітну кислоту і сульфітна кислота на натрій сульфіт. Карбон на СО2, на вуглекислий газ, вуглекислий газ на кислоту карбонатну, ну і карбонатна кислота на натрій карбонат. Генетичні ряди сульфуру і карбону. Генетичний ряд неметалів, в основі якого нерозчинна кислота. Неметал, кислотний оксид, перша сіль, згодом лише кислота, тобто не одразу з кислотного оксиду кислота, ну і потім друга сіль може бути. Наприклад, силіцій. Силіцій, СО2, силіцій оксид, натрій силікат, силікатна кислота, і з силікатної кислоти може вже. Активні метали реагують з водою, до них належать літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, калій, стронцій, барій і радій. Їх оксиди також реагують із водою. Генетичний ряд металів, в основі якого розчинна основа луг, генетичний ряд активних металів. Метал, основний оксид, луг і сіль. Наприклад, калій, калій-оксид, калій-гідрооксид, калій-сульфат, барій, барій-оксид, барій-гідрооксид, барій-нітрат. Генетичні ряди калію і інші метали Не сполучаються з водою, а основи у воді не розчиняються. Генетичний ряд металів, в основі якого нерозчинна основа неактивних металів. Метал, основний оксид, сіль 1, і лише з солі основа, а потім вже сіль 2. Купрум, купрумоксид, купрумсульфат, купрумгідрооксид, ну і сіль 2, купрумхлорид. Генетичні зв'язки між основними класами неорганічних сполук. Ну, ось все як складно виглядає. Тобто ми з неметала можемо сіль отримати, або з неметала можемо отримати кислотний оксид, можемо отримати з металу основний оксид. І загалом, що ж казати, дивимося просто на схему. Головні правила при написанні ланцюжку перетворень. Кожна стрілка повинна бути хімічним рівнянням. До дорівнює в цьому рівнянні повинна міститися кислота, котра знаходиться до стрілки в ланцюжку. Після дорівнює в цьому рівнянні повинна міститися речовина, котра знаходиться після стрілки в ланцюжку. У ланцюжку повинні бути записані всі перетворення. Розглянемо на конкретному прикладі. З калію необхідно отримати калій-оксид, з калію оксиду калій гідрооксид, з калію гідрооксиду калій сульфат. Можна, наприклад, спалити калій. Калій плюс О2 ми отримаємо калій оксид. 2 – це кисень. Далі з калія оксида ми отримаємо калій гідрооксид, додаючи до нього, наприклад, воду. Калій О, калій 2О плюс H2O дорівнює калій OH. Ну і зрештою решт з калію OH, калій 2SO4. Калій OH плюс H2SO4 ми отримаємо в ході реакції нейтралізації сіль, яка нам потрібна, а саме ми отримаємо калій 2SO4, ну і ще виходить вода. Ну, звісно, і іншими способами можна зробити. Тут вже творча робота. Ну, а загалом це виглядає от таким чином. Дякую за увагу. Щасти. На все добре. До нових.